Вітаю всіх! Цікава та проста гра в Telegram, трохи схожа на п'ятнашки, можливо, хтось вже й грав у цю гру. Потрібно збирати однакові цифри, примножуючи їх, і таким чином грати, виконуючи щоразу завдання дня. Я граю, і ось вгорі ми бачимо смужку жовту, яка має дійти до кінця. І ось вже написано «Виконано». Тобто завдання на сьогодні а, пройдено. А, ну, можна, звичайно, грати далі і заробляти поінти. Вгорі написано «Баланс», трохи нижче а, другий блок «Виграш». Нам кажуть, що все відмінно у вас виходить. Далі йдуть підсказки внизу. Як ми бачимо, три замки, це будуть відкриватися підсказки. Ці підсказки потім потрібно заробляти, що досить легко виконуються, переглядаючи реклами. Перша підсказка у мене відкрилася: вільний хід, після ходу куб не з'явиться. Використовуй бустер і зроби вільний хід. Я забираю цей бустер і відкривається у мене вільний куб, щоб далі я змогла продовжувати рухати ці куби з цифрами. Потім відкрився другий куб, видалити куб, тобто видалити непотрібний куб або який-небудь інший, щоб можна було продовжити грати. Починаю їх збільшувати, збирати, збільшувати кількість. І третя підсказка – це, як ми бачимо, скасувати хід. Тобто той хід, який ми перед цим зробили, він виявився невірним і гра закрилася. І для того, щоб продовжувати грати, потрібно скасувати минулий хід. Натискаю і відкривається порожній осередок. Продовжую далі рухати та заробляти поінти. І вже потім, коли користувач програє, йому пропонується переглянути рекламу для того, щоб продовжувати далі. Відкривається ще один шанс.
Тепер я хочу вийти з цієї гри, натискаю на кнопку, ну, я пішов. Тепер давайте розглянемо загальний обліковий запис будь-якого користувача, як він буде у нас виглядати. Тут бачимо, розглянемо виведення, завдання, які пропонуються до виконання, щоб заробити більше монет. Коли ви заходите, кожен день ви отримуєте нагороду і можна її подвоїти, переглянувши додаткову рекламу, або отримати те, що вам пропонують саме зараз. Я переглянула рекламу і отримала дві тисячі поінтів за вхід першого дня. Мій кабінет, ось так він виглядає у кожного. Таким чином граємо в гру. Повертаюся та спостерігаю внизу меню, натискаю на першу вкладку «Мої бро», запросити нових користувачів на цей проєкт. Копіюємо своє реферальне посилання, яке тут пропонується, та розповсюджуємо у соціальних мережах. Далі друга вкладка «Вступаємо в братство», це бронза, бачимо, срібло та золото. Поки я не дуже розібралася в цьому розділі, тільки сама вчора зареєструвалася. Вкладка «Заробіток», завдання набагато. Багато тут запропоновано ігор для заробітку, сайти, боти, таке інше. Встановлюємо, граємо та заробляємо. Бустери – це про що я говорила на початку відео, їх можна заробити додатково, переглядаючи відео, рекламу. Бачимо три підсказки, граючи в ігри скасувати хід, видалити куб і вільний хід. Тепер, як здійснюється виведення з цього проєкту? До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Розділ підтримки. Переходимо в бот, натискаємо старт, задаємо питання, на які хочемо отримати відповіді, і нам відповідають. Все чітко працює. Тепер виведення. Вгорі бачимо підключити гаманець.
Я натискаю, це гаманці ton. Я завжди працюю або з Telegram Wallet, або Tonkeeper. Ви можете підключити будь-який гаманець, з яким вам зручно працювати. Може, ви щось встановлювали та реєстрували інше. Спочатку підключаємо, а потім вже здійснюємо виведення. Як на мене, гра досить цікава, проста, можна пробувати, від чого робити, грати і при цьому вже заробляти монети. Тут кожен розбереться, цікавий додаток, тобто це проєкт в Telegram. Все зрозуміло зроблено. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати.